Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Сумна звістка знову сколихнула Миргородську громаду. Героїчно захищаючи Україну від російських окупантів, загинув воїн Євгеній Канцибер, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Життя нашого земляка обірвалося дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час захисту України на Донеччині. Висловлюємо глибокі співчуття рідним та побратимам, які втратили найдорожчу людину. Низько схиляємо голови в скорботі. Вічна пам'ять і шана захиснику України. двадцятого лютого в Україні уже в десяте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. До річниці трагічних подій миргородський міський голова Сергій Соломаха, перший заступник начальника Миргородської районної військової адміністрації Михайло Коркішко разом із громадськістю поклали квіти до меморіальної дошки полеглим героям, що в сквері Козацької слави. За словами історика, директора Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрія Фесенка, тоді українці змінили перебіг історії нашої держави.
Це для України траурний день, оскільки саме от на двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року припадає, ну, та найбільша кількість жертв, які загинули в столиці в Києві на Майдані. Ну, але практично, ну, тоді було повернуто хід історії для України. І ми саме в День пам'яті Героїв Небесної Сотні вшановуємо і е, тих загиблих людей, які поклали свої е, голови за свободу і незалежність України. І, е, звичайно, вшановуємо тих е, учасників Революції Гідності, які е, приймали тоді участь в тих історичних подіях і, ну, і в Києві, і в Полтаві, і, зокрема, у нас в місті Миргороді.
Нині, під час повномасштабного вторгнення, чимало представників Миргородської громади мужньо захищають незалежність і територіальну цілісність України, а тисячі миргородців підтримують Збройні сили, які боронять рідну землю від російської орди. У час важких випробувань ми згуртувалися для захисту свободи нашої держави, і перемога буде за нами. Вистояли на Майдані і переможемо у війні.
Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували і в дитячо-юнацькій бібліотеці. Для студентів Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя працівники бібліотеки провели історичний екскурс в події Майдану.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, наших воїнів, наших добровольців, які полягли саме в ці дні. Тому що всі, хто піднявся на Майдані, молодь, старше покоління, всі хотіли, щоб ми жили в вільній Україні. Тому захід сьогодні присвячений саме десятій річниці Майдану. Ми хочемо, щоб студенти нашого фахового коледжу пам'ятали про ці дні, щоб вшанували пам'ять героїв. Ну і, звичайно, всі ми знаємо, що війна продовжується і дуже важкою ціною дається наша свобода України. Тому, звичайно, ці дні треба пам'ятати.
Під час заходу переглядали архівні відео, читали вірші, що народилися у полум'ї Майдану. Студенти озвучували емоційні цитати активістів та спогади учасників протесту. На завершення усі присутні підписали листівки для наших сучасних захисників з побажаннями миру і найскорішої перемоги. У Миргороді гімназію номер сім переводять на дистанційну форму навчання до кінця навчального року. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яке відбулося у вівторок, двадцятого лютого. Зумовлене воно відсутністю власного безпечного укриття для учнів і вчителів в безпосередній близькості від закладу та посиленням ракетних обстрілів Миргородської громади з боку агресора.
До укриття, яке знаходиться поруч, близько двохсот метрів. Так як рекомендують нас рекомендації Де Ес Ен Ес під час саме цієї війни, то укриття повинно бути не далі як сто метрів. Звернулося управління освіти, молоді та спорту до комісії, щоб винести саме сьому гімназію, рекомендувати дистанційну форму навчання, оскільки це становить безпосередню загрозу збереженню життю і здоров'ю дітей.
Також на комісії обговорювали і рекомендації та алгоритм дій населення під час сигналів оповіщення про повітряну тривогу, особливо у частині, що стосується діяльності торгових закладів та сфери обслуговування. В ході обговорення начальник Миргородської районної військової адміністрації нагадав присутнім про чинне рішення Ради оборони області, яке містить у собі низку вимог безпеки.
Згідно цього рішення, керівництву торгівельно-розважальних центрів потрібно забезпечити наявність та працездатність об'єктової системи оповіщення, підготувати, облаштувати підвальні приміщення для відвідувачів персоналу на випадок оголошення повітряної тривоги, забезпечити наявність спеціальних вказівників до них, провести навчання персоналу для супроводу відвідувачів до підвальних приміщень під час оголошення повітряної тривоги, Призначити відповідальних осіб з персоналу за утримання укриттів відвідувачів відповідно до вимог, визначених чинним законодавством. Я хотів би сказати, що рішення Ради оборони області обов'язково для виконання.
Майже аналогічне за змістом рішення було прийняте раніше і на місцевому рівні комісією Т Б Н С. Окрім цього, за розпорядженням міського голови були створені спеціальні комісії, які перевіряли заклади торгівлі і сфери обслуговування та надали додаткові рекомендації щодо посилення заходів безпеки. Йшла мова на засіданні і про відповідальність, яка передбачена законодавством у разі порушення цих вимог. Детально ознайомитися із протоколом засідання комісії Т Б Н С, правилами та алгоритмом дій під час оголошення повітряної тривоги для населення, підприємств та установ усіх форм власності можна на сайті Миргородської міської ради, а також на її офіційних сторінках у соціальних мережах. дев'ятнадцятого лютого керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко спілкувалася з громадянами у режимі гарячої телефонної лінії. Цього разу найбільше звернень надійшло від жителів вулиці Олександра Оксанченка. Громадяни поставили такі питання щодо ремонту покрівлі в одному із будинків та дорожнього покриття біля дитячого майданчику, а також видалення аварійних дерев по цій вулиці. Інші жителі громади стурбовані неякісним водопостачанням, пошкодженням приватного автогаража при розчищенні снігу, відсутності гарячого водопостачання в багатоповерховому будинку по вулиці Гоголя. Також було порушено питання щодо ремонту дороги в селі Марченки Миргородського району. Антоніна Борисівна вислухала громадян і надала їм роз'яснення. За підсумками проведеної гарячої телефонної лінії буде надано доручення відповідальним виконавцям вжити заходів для вирішення конкретних питань заявників.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха зустрівся з представниками молодіжної ради. Зустріч була ініційована молоддю, яка прагне до конструктивного діалогу з владою та активної участі у житті громади.
В них дуже багато ініціативи, дуже багато починань, в тому числі вони приймають участь вже в різних проєктах, де можна буде залучити грантові кошти. Вони вже отримали приміщення, ну, хаб, де можуть працювати і зустрічатися. Ну, тобто процес це йде.
Молодіжну раду у Миргороді створили в серпні минулого року, і за цей короткий час вона вже стала дієвим консультативно-дорадчим органом при міській раді, який об'єднує активних та небайдужих молодих людей.
Нас запрошують вже і у Львів на такі форуми всеукраїнського рівня, і ми залучалися до Всесвітнього дня прибирання також. Я стала офіційним амбасадором ООН п'ятнадцятої цілі сталого розвитку, яка відповідає за захист та збереження екосистем суходолу саме завдяки проекту, який ми організовували з молодіжною радою у місті Миргород.
У ході спілкування порушили багато важливих питань у сфері молодіжної політики і не тільки.
Зустріч була досить продуктивною. Питання ми порушували ті, які безпосередньо цікавили як молодь, так як і, так і старше покоління нашого міста, тому що було створене опитування, під час якого люди, які проживають в нашій територіальній громаді, мали змогу донести нам, от що вони бачать, в чому є проблема. Були підняті питання національно-патріотичного виховання і питання очистки річки нашої єдиної Хоролу, і питання проведення гумористичних якихось заходів для того, щоб діти мали змогу трішечки, трішечки відійти від, скажімо, того стресу, який є зараз у нас усіх. Також були порушені питання і з екологією, тому що у нас є представники, які навчаються за даною спеціальністю і хочуть допомогти нашому місту в реалізації тих чи інших грантів чи питань.
Міський голова відзначив активність та відповідальність молодіжної ради, а також підкреслив, що частину з порушених питань можна вирішити спільними зусиллями.
Те, що я сьогодні почув, людей дуже багато цікавить. Цікавить ті напрямки роботи саме в місті, які потрібні для молодих людей. Ну, ясно, що є молодечий максималізм трішки, але десь п'ятдесят відсотків із того, що вони порушували, ми в змозі зараз вирішувати навіть цей складний час.
За результатами зустрічі було досягнуто домовленостей про співпрацю між міською владою та молодіжною радою у рамках реалізації пріоритетних напрямків розвитку громади.
Сприяти розвитку малого бізнесу в Україні, а також залучати до підприємництва внутрішньо переміщених осіб, членів сімей військовослужбовців і представників соціально незахищених верств населення. Саме таку місію виконує благодійний проект «Сміливі», започаткований агропромхолдингом «Астарта» у партнерстві з Райфайзенбанком. Вже відбулися дві хвилі конкурсу, під час яких було проведено комплексні навчання з підприємництва та профінансовано сімдесят найкращих бізнес-ідей. Нещодавно стартував третій етап. Участь у ньому можуть взяти підприємці та самозайняті особи з Полтавської області та Миргородської громади, зокрема. Втім, як і в будь-якому конкурсі, до учасників є кілька вимог.
Підприємці повинні бути не менше ніж три місяці зареєстровані, а також є головним аспектом те, щоб вони найняли найманих осіб з числа незахищених верств населення. Самозайняті особи можуть реалізувати свою бізнес-ідею, навіть не бувши підприємцем. В цьому грантовому конкурсі приймали участь наші підприємці, отримали дві перемоги і успішно реалізують свої бізнес-ідеї.
Детальніше ознайомитися із умовами участі у конкурсі можна на порталі «Миргород Бізнес Лаб» у розділі «Грантові можливості» та на сайті міської ради. Також додаткову інформацію і допомогу в оформленні заявки на участь можна отримати в інформаційному пункті підприємця, який працює у ЦНАПі.
Інформаційний пункт підприємця працює щопонеділка з дванадцятої до сімнадцятої години, середу та п'ятницю з восьмої до дванадцятої години дня.
Час для оформлення заявок на участь у конкурсі доволі обмежений. Прийматимуть їх лише до вісімнадцятої години двадцять дев'ятого лютого цього року.
На офіційному вебсайті Миргородської міської ради розміщено звіт міського голови Сергія Соломахи про його роботу, роботу міської ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять третій рік. Запитання до звіту можна надсилати через Центр надання адміністративних послуг, офіційний вебсайт Миргородської міської ради, міську телестудію «Миргород», рубрика «Запитання міському голові».
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
У тисяча шістсот шістдесят шостому році був заснований Монреаль, одне з найбільших канадських міст. Спочатку Монреаль носив назву Віль-Марі місто. Планувався як зразкове християнське поселення, адже головною метою засновників була християнізація індіанців. Проте незабаром Віль-Марі перетворився на сучасне поселення. У тисяча вісімсот сімдесят другому році в С Ш А запатентований електричний ліфт. Перший пасажирський ліфт, що працював від електрики, рухався зі швидкістю два метри за секунду. З цього моменту архітектори позбулися пут, що не давали їм будувати занадто високі будівлі. У тисяча дев'ятсот сороковому на екранах вперше з'явилася знаменита пара Том і Джері. Основними персонажами мультсеріалу є Том Джекер, великий кіт сіро-блакитного кольору, і Джері Маус, невелика, але сильна миша світло-коричневого кольору. Крім цього, в різних серіях з'являються й інші персонажі. тисяча дев'ятсот шістдесят другий, більш ніж через десять місяців після Юрія Гагаріна, Джон Гленн першим з американців здійснив політ у космос. На космічному кораблі «Френдшип сім» він за чотири години п'ятдесят п'ять хвилин тричі облетів Землю. Цього дня у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на світ з'явилася супермодель та актриса Сінді Кроуфорд. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році народився Курт Кобейн, вокаліст гурту «Нірвана», американський рок-співак.